А, а, стоп, кварц, це не механіка навіть. Тобто тут е, по-любому треба буде міняти батарейку, бо вони не йдуть. А, коротше, такий в них вигляд. М, Не знаю, що це за часи. Q Q я не знаю. Із годинників я знаю тільки G-Shock, Rolex, Omega. А, і Casio. О, вспоминав. До речі, схоже на Casio, але не знаю, що це буде коштувати. Загуглимо. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі, не будемо з- зупинятися на цьому. Так, далі є у нас а, дві ось таких очевидних. І хочу роз, роздрукувати, роздрукувати, розпакувати їх. Те, що тут воно видно, я взагалі, типу, що це, що УкрПошта ще й досі приймає без е, конвертів е, посилки.